Вітаю друзі. Хто там мене просив ендуріки поснімати, красовички, кому було цікаво, от вам сьогодні цікавий варіант, можливо не самий потужний, але один самих цікавих по грошах. Звичайно ж, через деякий час в мене завжди будуть в продажу скажімо так, класи мотоциклів, мотоциклів типу класік, ендуро, спортивні, стріти можливо і так далі. От, по чуть, чуть будемо пробувати їх замовляти, завозити. Головне, щоб звичайно, був цікавий стан для мене, як для продавця. Ну, і звичайно ж в першу чергу для вас. Так, Honda XR 230, такий невеличкий. Так, можна його назвати ну, крос, так, такий для бездоріжжя апарат. щось Хтось мені таке. Аналогічно, мабуть, скаже, що можна взяти рей чи що там воно, як воно там називається, оце китайське по назвах, але знову ж таки навіть приблизно не рівняйте Хонделу із тим, що у нас продається. Так, хондочка у нас карбюраторна, простенький такий цікавий апарат, скажімо так. В першу чергу, я б сказав, він... Для наших доріг просто ідеальненько. По місту також підійде. Це просто треба любити такий стиль. От. Чому він мені цікавий? Мені взагалі подобається ця тема а, скажімо так мотоциклика, яким можна скрізь проїхати там в селі, в місті і так далі. І в нього простенький той карбюратор. Я дивіться, двигунчик. По такій поганенькі дороги можна собі... Поступить, кивережних зайчиках хтось з'їв. Ось така прикольна дорожка, якась лісова. Поїхати на рибалку, хто там любить, на гриби, на полювання, звичайно ж. Але не люблю я мисливців. Погані люди. Я вважаю, що вбивати можна тільки те, що виросте. Але так воно вже є. Ось такий гарний краєвид виїхати, сісти на цю хонделу, просто покататися, подихати свіжим повітрям. Звичайно ж, якщо в якихось таких гарних природних таких ландшафтах, де максимально менше людей і, звичайно ж, максимально красива природа. Взагалі от похундочки от вона така тяговитенька, тихенька взагалі. Приємненький мотоциклик і доволі, доволі зручний. То, от, я скажу що реально прикольний. Я не знаю, яка в них максимальна швидкість, але бачите, он, скільки це там. Стоїться 80 і 80-90, я так зрозумів, що він повинен шпарити. Але я вам скажу, от, от заїду на поле, я думаю, нічого страшного, ну і настільки гарненько тягне. Клас. Класненький такий. Навалити, вроді би теж як їде непогано. От, мені ще трошечки незручно тут переключатися, так як в мене мото, мотоботи і сюди погано залазить, весь черевик приходиться кінчиком переключати, але така коробочка легенька, В принципі, е, скажімо так, годинки їзди і ви, і ви будете як риба в воді. Прикольно. мотоцикл Ціна якість, я думаю, ідеальний варіант. Гарна підвісочка, величезні колесики, тяговитенькі, тим більше 4-х хоча, до речі, хтось мені казав, що двохтактні вони там такі дурні, 250-ки і просто скидають з себе. Не знаю. Візьму щось таке, звичайно ж, зроблю тест драйв А от 4 230-ка, ну не круто, не рве під собою, але дивіться, от бачите, така насипана дорога. Можна от по неї і різочки. Опа, собі без питань. Проїхали. Тобто, де треба проїхати, там і проїде. О, дивіться, як круто. Тяговитенький такий клас. Опа. Що здесь треба виїхати. Опа. Смотрите. Опа. Въехали. Ой-ой-ой. Опа. заехали. Класс. Вот я люблю такую штуку. Скажи, что? Песня. Опа. О, класс. Я вам скажу, тоже Дуже недавно мені почала подобатись така, така техніка. Зокрема, ще на трошечки потужніше, трошечки більше цікавіших доріг. І я це хочу обов'язково протестувати. У нас там є на куяльнику якісь цікаві траси. Хто цим захоплюється? можливо, е -е, знають. Я, звичайно, хотів би познайомитись, так як, ну, дивіться, ну там пів метра, мабуть, з'їзд. Опа, він настільки височенький. З'їхали, ніде нічого. І тяговитенький, ви бачите. Тяговика, фонделка, це вона якась китайська там заліпа. Класно, двигунчик працює, блін. Ну приємний мотоцикл. І чого ви, ви бачите, взагалі опа! Треш контент. Бачите? Опа! О! Буває й таке. З неопітним райдером. Фу, як же ж мені сподобалось, ви самі бачите. Так. <плес> Я, так по, ха По аналізам скажу, що пережав передній гальма і того трошечки положив на сторону. По питаннях, в принципі, ніде нічого немає. Трошечки замастилося тільки цей захист. Все, бачите? Китайця вже би, мабуть, половину розлізлося. Навіть подряпене ніде немає. Тут такий, коротше кажучи, а пластик самої Хонді, от він не ламкий взагалі, він настільки, що його можна вигрівати, гнути. Тобто його буває випадка, що аж пополам я хотів розламати пластик нереально. Це не порівнюється що так, до китайського мотопрому. Мото І чому дивно, чогось він не заглох? Я так розумію, тут тут немає датчика падіння, мабуть. Мені дуже сподобалася. І він, дивіться, прикол лапка, бачите? Лапка оп, загнулася. Трошечки туди болото набилося. Ви бачите, наскільки якісно зроблені підножечки і всі ці моменти, коли вони бачите, загинаються, коли ви падаєте, і тут є спеціальні відбивнички, От, і ножка ваша ціла. Тут так само, опа, впадає, вона не відламалася з кріпленням, а загнулася і ціла Тобто я впав на мотоциклику, а пошкоджень взагалі немає. Так що поїхали далі. Я кайфую просто, от я скажу вам, від таких апаратиків. пластик мабуть, цього коня буде на мене трошки злий. Що я так на ньому поганяв. Це мій Колега, який займається в основному по мотоциклах, кого є якісь питання, дзвоніть, я відповім, якщо я в деяких скажімо так, моментах не сильно гарно розбираюсь, підкажуть він. Ну і звичайно ж я від себе також буду пробувати завозити отаку От техніку робити Андрійку. Невеличку конкуренцію, але Андрія дійсно... Гарна техніка, він гарно до них відноситься в плані там відновлення, підготовки і так далі. Всі ж розуміють, що є і техніка з Америки, є техніка з Японії. Це у нас а, фанделка з Японії. Круто працює двигунчик, взагалі супер задоволений. Я не знаю, як їде інжекторна, а Honda чи Yamaha, звичайно ж, буде можливість, обов'язково прокатаюся. А, можливо знайду якусь цікаву локацію і покатаємося там. Всім дякую за ваш час, за вашу увагу, за ваші подобаючки, дякую за лайки. Наскільки я знаю, це допомагає поширити, поширити нашу аудиторію, кількість нових глядачів. От. Ну і звичайно... Підписуйтесь, кому подобається такий контент, буде цікава техніка. Техніка буде різноманітна. Хто її любить, Welcome. Всіх вдалих покупок. А внизу посилання на телеграм-канал з каталогом наявної техніки. Багато техніки також є З Зараз все буде додатися. В основному у нас на ютубчик публікується, потім буде оновлення в телеграм-каналі. Всім дякую за увагу. Усім гарної японської або просто якісної техніки.